Професія бібліотекаря не є легкою, але у соціальному плані вона надзвичайно важлива. Це добре розуміє Тетяна Мітченко, провідний бібліотекар Шосткинської дитячої бібліотеки імені Горького. Вона присвятила 33 роки свого життя роботі з юними читачами і достеменно знає, яким повинен бути ідеальний бібліотекар.
Идеальный, как обычный, только доброта должна быть необычайная, душа, чтобы люди тянулись к нему, конечно. И вот это вот солнышко, которое говорит, доброта, честность, и тогда люди сами тянутся к нему.
Молода працівниця Центральної бібліотеки імені Толстого, інженер-програміст та бібліограф Галина Москаленко добре знається на комп'ютерних технологіях, допомагаючи читачам знайти потрібну інформацію у всесвітній мережі інтернет. Втім, вважає, що книгу у її традиційному вигляді не замінить жодний електронний примірник.
Держать в руках, это даже запах чувствовать библиотечной, книжной, это очень много значит. И консультацию библиотекаря никто не заменит. Все равно, когда ищешь какую-то книгу, стараешься опираться на чьи-то советы. А такой совет может дать только профессионал-библиотекарь.
В день професійного свята Ольга Євтушенко, директор бібліотеки імені Толстого, подякувала всім своїм колегам за плідну працю і зазначила, що минулий рік для шосткинських бібліотекарів був багатий на різноманітні культурно-просвітницькі заходи та пошукову роботу. Бібліотекарі, які брали в них найактивнішу участь, отримали почесні грамоти різних рівнів. Гість урочистого зібрання, начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун, згадав історію виникнення першої бібліотеки на Русі, яка була заснована ще в XI столітті князем Ярославом Мудрим, та зазначив, що бібліотечна справа є дійсно важливою, якщо вона живе вже протягом кількох століть.
95 18, начало 17 века. На протяжении таких веков библиотечное дело живет, и несмотря на то, что появились новые технологии, интернет, телевидение, все равно ваша работа необходима. Люди к вам идут, вы делаете большое дело в воспитании, в образовании, в культурном развитии. Поэтому я надеюсь, что и в дальнейшем роль книги и роль ваша в нашей жизни будет еще только увеличиваться.
Не оминула свято українських бібліотек і Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Вона передала вітання від мера Шостки Миколи Ноги, а також подякувала всім присутнім за любов до книги, яку вони прищеплюють як підростаючому поколінню, так і сивочолим читачам. Микола Петрович, який не зміг бути присутнім на урочистостях, приготував для працівників Центральної бібліотеки імені Толстого сюрприз. Про приємну несподіванку повідомила пані Сиваєва.
Свої слова привітання передавав і міський голова Микола Петрович Нога. Він дуже цінує вас, Він дуже любить вас, він завжди підтримує, намагається створити всі умови, ті, які б покращували вашу роботу. Сьогодні, в день свята для бібліотеки він дарує комп'ютер.
А Ігор Фатун додав до букету подарунків ще одну деталь. З 1 жовтня в Центральній дитячій бібліотеці імені Горького буде підключений телефон з виходом до мережі інтернет. Директор Центральної бібліотеки імені Толстого Ольга Євтушенко з гордістю зазначила, що з кожним роком її підопічні підвищують свою кваліфікацію та професіоналізм, беручи участь у конкурсах, по результатам яких отримують гранти.
Чем дальше мы работаем и чем больше мы накапливаем знаний своих, энтузиазм наших работников все больше растет и растет и растет. И несмотря на то, что был кризис, очень, конечно, плодотворно поработали. Всем большое спасибо, все молодцы.
Ще довго цього святкового ранку колеги вітали один одного, бажаючи творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, щастя, добра і нових успіхів у своїй благородній просвітницькій справі.